Святкування Дня міста в Тячеві розпочали ярмарком «Золота осінь» та святом врожаю. Для гурманів підготували конкурс «Тячівська газдинька», в якому змагались на найкраще виготовлення та оформлення солодкого столу, тортів, тістечок та інших солодощів. Місцеві ж красуні взяли участь у змаганні «Міні-міс» та «Юна міс Тячева».
Це день, коли відмічає день народження вся громада, і мають бути залучені, і мають бути по можливості використані всі інструменти для того, щоб задовольнити інтереси різних верств населення, різних вікових категорій, різних культурних напрямків.
З нагоди Дня міста в Тячеві відкрили відреконструйовану дитячу школу мистецтв. Оновити споруду вдалося спільними зусиллями керівництва області, району та міста. Відтак зробили добудову, ремонт, естетично оформили зовнішній та внутрішній вигляд будівлі.
Цього року, не дивлячись на труднощі, у нас вдалося теж преподнести подарок городу. Ми відкрили музикальну школу, реконструкція йшла, яка йшла останні 3 роки. Вдалося продовжити приведення в порядок вулиць города. Хочу сказати прямо, у нас є дуже багато планів у тому, і якщо у нас буде взаєморозуміння, воно де взаємоповага, і ми будемо йти разом, то ці всі плани втіляться в життя.
На заздрість іншим, ну, просто вболівають, просто переживають за кожний грант, за кожну копійку. Іде настояща така, ну, в правильному розумінні цього слова, бійка для того, щоб перетягнути ці кошти в район. І от ті речі, що у вас відбуваються, це благоустрій, це і ми сьогодні були свідками відкриття нової школи. Це все завдякуючи такій дружній роботі, як я попередньо сказав.
Тячів демонструє високі темпи благоустрою міста. Про це свідчить і перемога на всеукраїнському конкурсі «Населений пункт найкращого благоустрою та підтримки громадського порядку».